Повністю підтримує позов Рівненської, Рівненської міської ради, вважає законним та обґрунтованим. Для того, щоб не не повторюватись в своїх попередніх сам позов і яких попередніх своїх пояснень, я хотів би таки зупинитися на тому, що на такі якби випади представника відповідача про те, що все-таки про те, що не, не, не доказано, що будуть там якісь там заворушення, що там будуть комусь буде вважати, заважати шум чи щось інше. Все-таки органи місцевого самоврядування і органи державної влади повинні все-таки не ліквідовувати якісь негативні наслідки, а їх, їх попереджувати. Тому Рівненська обласна державна адміністрація повністю, ще раз повторю, підтримує позов Рівненської міської ради і повністю і просить задовольнити його в повному обсязі.
Слово в судових дебатах надається стороні відповідача, будь ласка.
Якщо можна, я скажу кілька слів, потім мій представник. Ну, перш за все, в нас демократична держава. Стаття перша Конституції про це говорить. Вона передбачає свободу мирних зібрань. І таке право дає всім громадянам, в тому числі і мені. Якщо хтось це право забирає, відповідно, він, по суті, висловлюється за повалення державного устрою, встановленого в Україні. Це перше. Друге, мені здається, позивач не знає, що таке презумпція невинуватості, тому що всі ті їхні аргументи, фактаж, припущення того, що може статися. Досвід проведення нашого Євромайдану в місті Рівне, я один із співорганізаторів цього заходу, говорить про те, що жодних фактів, про які припускають позивачі, не відбулося. Відповідно, всі інші заходи, які проводились біля облдержадміністрації раніше, теж не було жодних скарг, про що говорить позивач. До нашої країни зараз прикута увага міжнародної громадськості. Якщо суд прийме рішення про те, щоб заборонити, тому що за такими аргументами можна заборонити абсолютно всі заходи мирні в нашій державі. Це буде прецедент. Я би не хотів, щоб наше місто, щоб ми усі тут зібрались, дали такий негативний прецедент для міжнародної громадськості. Дякую.
Слово.